Мене звати Ліля, і я зі Львова. Ось мій паспорт. На ньому герб України. Якщо ти дивишся це відео, швидше за все, українець і ти. Я не знаю, чи ти з Луганська, чи з Одеси, чи з Харкова, чи з Волині, але я тебе люблю, бо ти мій брат, ти українець. Давай будувати наше майбутнє разом.
Я зустрів безліч людей з різних країн світу. І навіть сьогодні, проживаючи не в Україні, я зробив для себе один важливий висновок. Найкращі, найкрасивіші, найпрекрасніші люди – це українці. І неважливо, звідки ви, з заходу чи сходу, з півночі чи з півдня, якою мовою ви розмовляєте, яка у вас расова чи культурна приналежність, навіть яку релігію ви сповідуєте. Ви найкращі, бо ви українці. Пишайтеся тим, що ви українці. Слава Україні!
Привіт! Мене звуть Катя, я з міста Бердянськ Запорізької області. Ми українці, унікальна нація з багатою культурою та традиціями. Завданням молоді є збереження цієї самобутності. Ми маємо захищати незалежність та соборність наших земель. На шляху побудови демократичного суспільства кожен має замислитися над своїм внеском у майбутнє України. Тому пропоную кожному зробити щось корисне, і тоді наші зусилля примножаться, і ми досягнемо успіху.
Мене звати Степан, і я з Рогатина Івано-Франківської області. Ні мене, ні моїх друзів ніколи не зупиняла мова нашого спілкування чи область, в якій ми народилися. Мені буде дуже сумно, якщо ми опинимося по різні сторони барикад, в різних країнах через політичні ігри олігархів. Тримаємося разом. Ми один народ.
Я ніколи не ділила Україну на схід чи захід. Моя родина Україна, а не юг или восток України. Ми з татом вболіваємо за київське «Динамо». Моя мама болеет за донецький «Шахтер». Я народилася на Миколаївщині, навчаюся в Києві. Моїх друзей родители ждут в Криму, на Волині і Запорожжя. Однак, незважаючи на те, якою мовою ми розмовляємо, за яку команду вболіваємо чи де ми народилися, ми залишаємося українцями. І я хочу, щоб так було завжди. Моя родина Україна, я українка.
Багатство природи, широкі простори та відкриті добрі душі – це все ти можеш відчути в будь-якому куточку нашої батьківщини. Люди в Україні різні, тому й цікаві своєю унікальністю. В кожного з нас свої погляди на майбутнє, але єднає нас єдина спільна ідея – це сильна незалежна Україна.
Здравствуйте, меня зовут Кетеван Харшаладзе. Я русскоязычная уроженка Грузии, которая всю свою жизнь прожила в Украине, в Крыму. И сегодня мы, от лица всех народов Крыма, хотим сказать вам, що Україна єдина.
Моє ім'я походить з Ізраїлю, моє прізвище з Угорщини. Моя мама народилася в Росії, але душею я щира українка, квітуча й незалежна, як моя батьківщина, впевнена та сильна, як рідна Україна.
Ми лідери майбутнього. У кожного з нас своя історія, але над нами спільне небо. З різних куточків України ми тягнемося до зірок заради єдиної мети і розділяє нас тільки бачення шляхів її досягнення. Не треба зводити нових кордонів.
Мене звати Аня, я з півдня Херсонщини. Я дуже хочу, щоб в Україні панували демократичні цінності, а держава піклувалась кожним своїм громадянином.
Мене звуть Умрихіна Іванна, я з Кіровограда. Проте останні півроку живу і навчаюся в Києві. Я впевнена, що батьківщину, як і рідну маму, не можна обирати, їй можна лише допомогти. Тому незалежно від того, чи ви живете на сході, заході, півночі чи півдні, ми маємо об'єднати наші зусилля для спільної мети, для боротьби за українську незалежність, за самостійність нашої неньки України та за її соборність.
Привіт! Мене звати Дар'я, і я з міста Вінниці. Я пишаюся тим, що маю друзів з різних куточків України, з півдня і півночі, сходу і заходу. Нашому спілкуванню ніколи не ставали на перешкоді розбіжності у поглядах стосовно політики, мови, національної приналежності чи релігії. Ми, молодь України, хочемо жити в неподільній, суверенній, незалежній державі. І ми не дозволимо нікому відібрати у нас це право.
Мене звати Настя, я народилася в Херсоні в російськомовному середовищі. Проте я обожнюю українську мову та українську культуру. Я вважаю, що мовна проблема не повинна бути приводом для розпаду держави. Навпаки, ми повинні мати спільну мету – будувати нову країну та нове суспільство.
Мене звати Наталя, і я живу у місті Херсоні. Пам'ятаєте всесвітньо відому промову Мартіна Лютера Кінга «Я маю мрію»? Так ось я також маю мрію. Я хочу, щоб мир, злагода та добробут панували на українській землі. І неважливо, північ, південь, захід то чи схід, адже ми всі єдині і у єдності наша сила.
Привіт, я Оксана. Я вінничанка, але передусім я українка. Я вірю, що нашої держави гарне майбутнє. Але для цього нам треба всім разом об'єднатися і постаратися для того, щоб зробити з України справжню розвинену державу. Тільки спільними зусиллями ми досягнемо успіху. Єднаємося.
Я 100% український продукт. Моя мама з Західної України, а тато з Східної. Я навчаюся в Івано-Франківську, а кожного місяця їжджу здавати звіт до Києва. Я ніколи не була східніше Сумської області, але в мене є багато друзів в Харкові, в Запоріжжі, в Миколаєві, в Одесі та Криму. І я дуже хочу їх відвідати в межах єдиної української держави.
Ми всі, як ангели, ми всі летимо на крилах однієї ідеї. І ідея ця – єдність України. Люблю Україну.
Станем, браття, всі за волю від Сяну до Дону. Друзі, пам'ятаємо, що в цей нелегкий для України час в єдності наша сила, в дружбі наша перемога.
Кажуть, що український індекс – це високий зріст, русяве волосся та блакитні очі. Та я вважаю, що український індекс – це волелюбність, сміливість та єдність.
Україна для мене – це колиска дитинства, наповнена спогадами і мріями.
Тут моє коріння, настільки глибоке, що стає невимовно боляче, коли його насильно намагаються відрізати. Я вірю, що Бог з Україною, і Він допоможе нам зберегти землю, за яку віками боролися наші діди і прадіди.
Я страшенно люблю подорожувати. Я бачила неосяжність Дніпра, глибини Чорного моря та висоту Карпатських гір. Україна – це єдина країна. Від села Грем'яч на півночі до мису Сарич на півдні, від села Соломоново на заході до села Червона Зірка на сході. Україна – це моя і твоя країна.